Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про рекорди на Ютубі.
І якщо вам хтось скаже, що 1 мільйон переглядів за одну годину це нереально,
Дщ! Розказуй.
це реально. В принципі, можна поговорити, як до цього дойти, і взагалі про рекорди. Напишіть, до речі, ваші рекорди найбільші, які у вас були. Дуже цікаво буде почитати.
Взагалі, оця статка, яку ви тільки що побачили, вона, до речі, є на логотипі нашої спільноти.
А, та, до речі.
Ми звідси взяли якби скрін, і це якраз цей момент був, коли на піці взагалі слави в годину прийшов мільйон переглядів.
Там навіть мільйон плюс.
Але завжди є але. Віщай.
Та, по-перше, але це не було коли радіти, тому що це було 24 лютого. Ось.
Минулого року.
І радіти не було дуже часу. Ось. І коротше, але предісторія. Мені завжди подобається на Ютубі дивитися не по доходах. Я перше, що заходжу, я дивлюся, типу, статистику, типу, перегляди. Аж потім вже там дохід і так далі. У мене є спортивний інтерес, типу, я хочу, давай, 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 дотягуй, дотягуй, дотягуй. І так от було пару днів, там дотягнуло там 200 тисяч в годину, 300 тисяч в годину, потім 600 на наступний день.
Це, до речі, одне з найпрекрасніших відчуттів дивитися, як росте статка. Ти такий, як з того мему о-о-о, о-о, де.
Оп! Я. О. О.
От. Але прикол в тому, що, коротше, ти знаєш, що воно зараз дойде до піку, і завтра буде такий спад. Коли такий завжди йде різкий підйом, ну от втримати його в такій от лінії, це майже нереально.
Угу.
Ось. І в мене там було 800 одного дня. Я такий, йо-моє, це ж чуть-чуть так близько до ляма. І, коротше, на наступний день доходить, я встигаю заскрінить, коротше, і так далі. Взагалі, за той день було 14 мільйонів переглядів загально. І всім же ж цікаво, що дізнатися, скільки це принесло грошей. По грошах не все так радужно. По грошах це десь 5 з копійками. 5 тисяч з чимось. 5 тисяч доларів, грубо кажучи, принесло 14 мільйонів переглядів. Скільки там мільйон один приніс, я не можу вирахувати. А от за той день, типу, було 5 чи 800, чи 5600, ну, типу, такого плану. І всім же ж цікаво, скільки цей канал приніс за місяць і скільки він отримав за один день. Зараз я покажу вам цю статистику. За 14 тисяч переглядів ми отримали цей день 5 тисяч доларів. А за весь місяць 95 мільйонів переглядів, і це вийшло майже 30 тисяч доларів. Також маємо для вас невеличкий бонус. Напишіть в коментах, коли я зароблю 30 тисяч, три крапочки, ну і вже ваші варіанти. Найкращий варіант ми виберемо, і ця людина отримає від нас просто мега крутий бонус. Тому давайте, проявіть всю свою фантазію.
У мене був рекорд 300 тисяч переглядів в годину.
Не мільйон, але слід уточнити, що каналу було 2 тижні.
Угу.
Канал створено 8 січня. І ось 8 січня було 0 переглядів, а 17 січня полетіло вже на 700 тисяч.
Ну, це круто.
Отак. Але там своя схема була, ми про неї вже якось розказували. Тобто цей варіант можливий тільки якщо ви маєте де взяти трафік і правильно його заприснути в свій канал.
Ну, це в твоєму випадку. У моєму випадку органіка йшла.
Ну, я говорю про свій варік, типу, за 2 тижні, щоб так, типу, злетіти.
А, все, все.
Тобто ці можливі способи є, їх треба якось досліджувати, треба знати, типу, де цей трафік брати.
Угу.
В цьому, до речі, дуже класно допомагає спільнота, тому що, ну, якщо ви не знаєте, де взяти трафік, ви можете знайти людей, з ними домовитись, в яких є канали, в яких є трафік, які можуть таку саму процедуру і з вашим каналом зробити. Ось, ну більше там читайте, ми там розказували вже 100 разів.
І, до речі, таке от було б цікаве запитання, правильно? Типу, 14 мільйонів переглядів за добу і 5 тисяч доларів. Давайте поговоримо про те, чому це так. Я розумію, що, можливо, багато хто з вас знає, чому така слідственна зв'язь. Ось. Але, типу, 5 тисяч доларів можна було отримати б і за 5 мільйонів переглядів. Тобто, якби нормально було RPM хороший. RPM – це що?
Це є дохід на 1000 переглядів, грубо говоря.
В даному відео він був, мабуть, десь, не знаю, 0,50, 0, даже, можливо, 0,38. Ну, дуже маленький. <clears throat> Слід зауважити, що більш, ну, переважно, коли відос тако різко стріляє, прям так от свічка така, це зразу RPM отако ну, відразу падає. Ну, типу, принаймні в мене завжди так.
Тобто якість ваших відосів, вона не завжди враховується переглядами. Може бути відос, який має там 300 тисяч переглядів, і може бути відос, який має 5 мільйонів переглядів, і вгадайте, хто більше заробить. Якщо, наприклад, той, що менше переглядів має, дивилися інша аудиторія в іншій країні, то все.
Канада, Америка, Австралія.
Тобто відос на 300 тисяч може бути вигіднішим, ніж відос на 5 мільйонів, але в Індії.
Ну і знову ж таки, ніша, чим дорожче.
Блін, у нас є класна ставка з Тіктоку.
Все дуже просто. В кожній країні різна ціна за монетизацію. В Америці за 1 мільйон переглядів ви отримуєте приблизно $1000. В Індії за 1 мільйон переглядів ви отримуєте приблизно $200.
Показуємо наглядно. Це американський канал. Відео на ньому набрало 1,3 мільйона переглядів, за що ми отримали 1300 доларів. А це індійський канал, де відео набрало 8,1 мільйонів переглядів, за що ми отримали лише 1400 доларів.
А от в Росії за 1 мільйон переглядів ви отримуєте.
Справедливо ж? Ось. І, ну, типу, дуже круто, типу, щоб оця от ваша RPM була дуже висока. Тоді, наприклад, якщо у вас невисокий RPM, чи небагато переглядів, але високий RPM, то ви можете круто втриматись на плаву.
Також на початку року, 22-го, була дуже популярна тема NFT, і канали, які робили відосики по ній, там розказували, як на NFT заробляти, чи як їх створювати.
Так.
Там RPM взагалі доходив до 30 баксів.
Жесть просто. Ну, да, тому що рекламодавці, ті, що от займаються NFT криптою, вони на такі відео ставили свою рекламу, бо це зацікавлена аудиторія.
Чим більш платіжно спроможніша аудиторія, яка дивиться ваше відео, тим більше ви з цього маєте дохід. Ми вже колись говорили, повторюємо ще раз. Дитячий контент. От всі в групі, в спільноті летять на дитячий контент. Вони всі такі, все, це найпростіше, це так далі. Я зараз скажу, що найпростіше. Пару варіантів, теж як рекорд. За скільки можна зробити прикольну нішу. Всі роблять дитячий контент, і ви розумієте, що ви там заробляєте копійки. Та вас відоси стріляють, або відоси в інших каналах.
Да.
Ви заходите і бачите ілюзію. Там якісь там хагі-вагі, 5 мільйонів переглядів. Ну ви розумієте, що ті 5 мільйонів переглядів можуть принести, ну, дуже мало. А відео на 60 тисяч переглядів про NFT або на якусь іншу дорослу тему, таку більш якусь інвестиційну.
Так. Ну, знову ж таки, це, знаєш, що таке гратися NFT лялечками і так далі, типу, і знімати такі відоси. І що запиліть відос на англомовну аудиторію про NFT.
Так, але ми яку гру граємо з кумом?
Тут,
Ми граємо гру пофіг, беремо, робимо багато, лиємо всюди. І ми, ну, в нас така стратегія, принаймні поки що була. Ми робимо багато різних каналів, де RPM невеликий, але перегляди.
так. Ну, почнемо з того, що взагалі ми робимо те, що нам, ну, подобається. Тобто, якби мене зараз заставили робити якийсь відос, який мені не подобається, але там, де великий і високий RPM, я не знаю, наскільки мене вистачило, розумієш?
Є, наприклад, контент, який також швиденько робиться, який от мені, наприклад, цікавий.
Угу.
І ніші палити не буду. Ну, скажу так, там знизу заходьте, кому цікаво реально, долучайтесь, дивіться. Ніша для дорослих, яка, ну, справді є цікавою, навіть дві ніші.
Угу.
Розкажу про одну. Їх можна створювати реально за там, 15 хвилин. Один відос готовий, якісний, з персоналізацією і з цікавою темою, за яку YouTube буде нормально платити, RPM там буде хороший. І що найцікавіше, це буде цікаве людям. Це не просто будуть там якісь, знаєш, як то зазвичай буває, хагі-вагі.
Угу.
Знаєте, хтось не викупає, хто дивиться коров, я не викупаю, хто дивиться хагі-вагі. Розумію, це діти дивляться, але ну, Я в дитинстві дивився Дісней, а оцю штуку я не знаю, як діти дивляться, чесно. Це якийсь просто треш. Ну, менш з тим.
Ну, блін, є як там, покупець, чи є товар, є покупець. Тому, типу, я взагалі, типу, давним-давно навчився не критикувати чиїсь ніші.
Так.
Тобто, якщо людина це робить, значить, їй це подобається. Якщо це там є перегляди, значить, цим хтось цікавиться. Типу, і казати, що ну, це говно контент, це теж говно і так далі, типу, це неправильно.
І от, наприклад, одна з ніш оцих простеньких, це є Anonymous Stories.
Угу.
Ну, кажу, це от рекорд виробництва відоса. Такого оригінального, який адекватний по всім фронтам. Як ви можете зробити таку двіжуху? Я вже зробив макет, я запускаю цей канал, і задумка в тому, що є персонаж, який підсвічений так, ніби він анонімний. Це як в фільмі «Вихід через сувенірну лавку» Бенксі сидів.
Угу. Бенксі. Офігенно, я люблю його.
Тобто, ну, воно виглядає приблизно отак. Типу, і от що я зробив? Я відзняв силуети людей різних, там, жінка, чоловік, там,
Худий, худий.
дорослий, малий, худий, грубий, без різниці. Назнімав там знайомих, друзів і так далі. І їх всіх не видно, вони всі чорні, навіть їхнього рота не видно. Далі ми назнімали декілька кадрів, типу лице, руки і загальний кадр.
Перебивочки.
Після чого, типу, ця вся двіжуха формується по папках, по персонажах. Худий, жирний чоловік, жінка, молодий, старий, отак поформувала. І що ми тепер робимо?
Темношкірий азіат, <laughs> але там же ж просто чорний екран. Ну ладно, вибач, перебив.
Ти за що нам щось не знесли?
Не знесуть.
За твої шутки. Так от, ми зробили цю всю двіжуху, що ми робимо далі? Ми заходимо на Reddit, ми знаходимо прикольну історію, ми закидаємо ту історію під цього персонажа. Тобто, якщо там історія про патолога, а що?
Окей, о, ну я хотів сказати, розкажи якийсь приклад історії прикольний.
Ну, наприклад, ви зняли, типа, оці всі матеріали, у вас є пак людей, ну, їхні силуети.
Угу.
І ви, значить, берете, знаходите історію. Історія, наприклад, про патолога-анатома, його розповідь, чому кожного місяця вони не можуть дорахувати кількість трупів в їхньому моргу. Вот, отака назва, прикиньте.
Блін, ну от реально, то есть бомбіть отакими назвами. Це ж просто.
Так от. І така назва. Я кидаю ту історію в АІшку, озвучую штучним інтелектом, і головне, щоб якісний штучний інтелект був, щоб в нього була, ну, правдоподібна вимова.
Угу.
Після чого ми закидуємо це все, типу, на відос і підбираємо матеріал під того персонажа, який є в історії. Наприклад, є от наш доктор, та я беру, значить, доктора, там 40 років, там чувак такий, типу, плюс-мінус худий, такий доктор. Або патологоанатом, якийсь там грубий, кого собі уявити. От той такий персонаж підходить. І ви ставите під цього персонажа оцю озвучку. А далі монтуєте. Він говорить, він говорить, він типу махає головою, махає руками. Гарно треба попасти, щоб воно все співпало, голос відповідний підібрати, наставити музику, поставити дисклеймер, що в цілях безпеки ми зробили анонімними зовнішній вигляд і голос нашого гостя.
Так.
Все, і подавати це як шоу на Ютубі. Бомбезна ідея, типу, я надіюсь, вона, типу, піде.
Кажу зразу, признаюсь, тільки запускається. Подивимося, що з того вийде, але як ідея, як аналіз ринку з цими історіями, такої двіжухи ще немає, воно, а ті, що є, вони просто там картинками щось ліплять, і воно вже заходить.
Ну, та, і знову ж таки, типу, зараз ви скажете, ну, це мені треба когось шукати, когось наймати, когось просити і так далі, тому подобне. Поставили світло, поставили камеру, сіли самі, відзняли самі себе, чорний екран. Я взагалі пропонував, щоб просто можна когось посадити і заблюрити йому обличчя. Ну, я можу сісти сам і типу, зняти таку двіжуху, типу, наче я щось розказую, розповідаю, потім блюрю собі обличчя, або квадратики, або чорний екран, знаєш таке.
Та без проблем. Ну, тобто, та, більше того. Або на одному відосі ти заблюрив обличчя, на іншому відосі ти, блін, взяв рушник надів, типу ти вже якийсь там в'єтнамський монах, розумієш, і теж себе заблюрив. Весь час можна, типу, як персонажа, блін, халат наділи, вже новий персонаж.
Та, міняєш одяг, та.
Головне, оця тема анонімності, блін, і ви, по суті, своє лице не палите, а робите контент з різними, типу, людьми, історіями, персоналізований, туди-сюди, дуже адекватний контент. І я зробив тестовий відос. Відзнявши матеріал, та на відзйомку матеріалу я потратив десь годинку. Типу, я посадив там знайомих людей туди-сюди, потім до мене ще один кент прийшов.
Угу.
Я кажу, ну посиди 5 хвилин, я тебе познімаю. Один ракурс, другий, третій. Відзняли, зробили папочки. Тепер ці відоси монтуються за 15 хвилин. Уявіть собі, ви робите один відосик крутий, якого і дохід хороший буде, і все, що хочеш, і, блін, воно робить за 15 хвилин.
А тепер дивись, а ідей можна скільки накидати?
В мене, кажу, в мене є ще декілька, типу, ідей, тому що в чому задумка нашого контенту?
Дивись. Ну.
Блін, швидко, багато, а тепер ще й дуже прибутково.
Так.
Вот яка стратегія.
Знову ж таки, щоб був RPM великий і так далі, тому подобне. Наприклад, наш гость, типу, там, наприклад, колишній працівник Binance розповідає всі свої подводні камні. Або, наприклад, колишній охоронець, там, не знаю, якогось там Джо Байдена, коротше, розкрив всі секрети. Або, типу, там, злитий, типу, переписка чи ще щось, коротше, з Білого дому. Ну, тобто, типу,
Безкінечно.
можна зачіпати такі теми.
Безкінечно. А якщо ще ви можете, типу, самі англійською мовою прописати текст для озвучки, або знайти на OLX чувака, який озвучує за 40 гривень чи за 80, є такі, до речі, там люди талановиті сидять, які оцінюють свою роботу в 80 гривень, щоб озвучити якийсь текст.
Пам'ятаєш останнє інтерв'ю цього неадеквата Кенні Веста? Він взагалі прийшов в масці. Типа, <laughs> все. Ну, типу, сісти таку ж саму маску, типа, і написати, типу, Кенні Вест, там, інтерв'ю, типа, і так далі, тому подобне, і все, коротше, і там якусь історію знайти під Reddit про Кенні Веста, як його там, не знаю, хтось побачив, як він в Макдональдсі морожено в вухо пхав, грубо кажучи. Ну, поняв?
Ну, він трошки той во.
<laughs> Ну, та нічого собі трошки.
Добренько, ми договорили от вже от про, знаєте, про... Тобто в нас ще тема була, блін, про рекорди на Ютубі.
Почали за здрав'я, <laughs> закінчили за упокой.
Ми плавно перейшли в easy нішу. Будете мати ще одну easy нішу. І в чому тут рекорд? В тому, що найшвидше.
Так, тобто найшвидша монетизація, найшвидше то, коротше, все треба робити, бажано робити швидко. Може, хтось любить розтягувати задоволення, я не знаю. Ну, я люблю відос, результат, відос, результат, відос, результат.
Взагалі, типу, я стрімлюсь до того, щоб в день на одному каналі виходило два відео. Більш того, є ніші. Ми розказували вже в іншому подкасті, коли ви робите 8 роликів в день, але дуже коротких, це теж дуже класно залітає. Ось і все, які ще рекорди були? Рекорди по страйкам.
<laughs> 5 страйків, рекорд, 5 страйків і канал живий.
5 страйків Влад мав.
Все добре.
А добре, в мене є канал, я не знаю, як тебе, в мене є канал з пляжами, на який 4 рази підключали монетизацію. Тобто 4 рази забирали і 5 разів підключали.
Забирали. О, чувак, в мене є канал, який тільки за цей рік 3 рази забирали, 3 рази повертали. Тому... А того року була та ж сама історія, а попереднього ще та сама.
Але канал живе. До речі, про те, якщо вам забрали монетизацію і ви хочете її повернути, там є два варіанти. Два варіанти. Там ви можете подати апеляцію, або ви можете зробити подушку контенту, а про неї ми розказуємо там для самих обраних, які реально стикаються з цією проблемою.
Угу.
Тут на загал, ну, в принципі, якщо вам цікава така інформація, ну, давайте якийсь фідбек, будемо розказувати.
Так, я надіюсь, у вас не забирають монетизацію, у вас все добре.
Все?
Да?
Все люкс. Давайте робіть YouTube, робіть рекорди і щоб вас монетизацію не забирали, народ.
Будьте чемні.
Peace.
Мяу, мяу, мяу.